Добрий день! Сьогодні ми з вами працюємо з темою скалярний добуток векторів. Отже, давайте пригадаємо матеріал, який ми вивчали в 9 класі, і додамо трошки до нього нового. Отже, що ж таке скалярний добуток векторів? Скалярним добуток векторів А і Б називають число, і подивіться, що ми робимо. Перемножимо іксові координати y і z, і все це додамо. Скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його модуля. З означення скалярного добутку маємо його властивості. Для будь-яких векторів А, Б і С і будь-якого числа лямбда справджуються наступні властивості. А в квадраті більше або дорівнює нулю. До того ж, А в квадраті більше нуля, якщо А не дорівнює нулю. А множимо на Б дорівнює Б множимо на А. Переставна властивість множення. Сполучна властивість множення. Лямбда множимо на А, а потім множимо на Б, можемо лямбда помножити на добуток А і Б. І розподільна властивість множення. Вектори А плюс Б множимо на вектор С, можемо на вектор С помножити кожен з векторів, да, АС плюс БС. Також пригадуємо, як і в планіметрії, да, кут між векторами АБ і АС називають кут БАЦ, кутом між двома ненульовими векторами, що не мають спільного початку, називають кут між векторами, що дорівнюють даним і мають спільний початок. Теорема про скалярний добуток векторів звучить так: скалярний добуток векторів дорівнює добутку їх модулів на косинус кута між ними. І з цієї теореми маємо два важливих наслідка. Якщо вектори перпендикулярні, то їх скалярний добуток дорівнює нулю. І якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Давайте зараз спробуємо з вами порозв'язувати завдання. Перший номер виконуємо письмово разом зі мною, номер 14.5. Дано вектори, давайте їх запишемо, вектор М з координатами мінус 1, 2, z. Вектор N з координатами 3, 4, мінус 2. При якому значенні z справджується рівність? Вектор M множимо на вектор N, і все це дорівнює 7. Пригадуємо, скалярним добутком векторів називають. Отже, що нам треба зробити? Перемножити іксові, ігрекові і зетові координати. Все це додати, і ми отримаємо 7. Отже, починаємо. Іксові мінус 1 множимо на 3, плюс ігрекові 2 множимо на 4, плюс зетові z множимо на мінус 2, і все це дорівнює 7. Розв'яжемо це простеньке рівняння. Отже, що у нас буде?
1 множимо на мінус 1 множимо на 3, мінус 3. 2 множимо на 4 – 8, мінус 3 плюс 8 – 5. Перенесемо сюди 7, 5 мінус 7 у нас буде мінус 2. Мінус 2z перенесемо в іншу сторону, буде 2z. Z дорівнює мінус 2 ділимо на 2 мінус 1. Отже, при значенні z мінус 1 справджується рівність, що скалярний добуток векторів m і n дорівнює 7. Ідемо далі. Наступне завдання. Номер 14.7. Кут φ – це кут між векторами А і Б. Знайдіть А помножити на Б, скалярний добуток, да? Якщо відомий А, Б і φ. Отже, за теоремою про скалярний добуток векторів у нас є формула для знаходження скалярного добутку векторів. Давайте цією формулою зараз скористуємося. Отже, А множимо на Б дорівнює А, Б на косинус фі. Для нашого першого випадку, що це в нас буде? А множимо на Б дорівнює 6, множимо на 3 і множимо на косинус 30 градусів. 6 на 3 – це 18. Косинус 30 – це корінь із 3, ділимо навпіл. 18 і 2 скоротимо на 2, це буде 1 і 9. Отже, ми отримаємо 9 коренів із 3. Це було перше. Давайте виконаємо друге ще. Так, у нас А множимо на Б дорівнює 3, множимо на 10 і множимо на косинус 60 градусів. Що це в нас буде? 3 множимо на 10 – 30, косинус 60 – це 1 друга, 30 ділимо на 2 – 15. Отже, буде відповідь 15. Як бачите, завдання не складні, просто ми повинні знати формулу. Переходимо до наступного завдання, номер 14.9. Доведіть, що вектори m і n перпендикулярні. Давайте запишемо. Вектор m має координати мінус 1, 4, 8. Вектор n має координати 8, 10 і мінус 4.
Ми сьогодні з вами вивчали теорему, і у неї були два наслідки. Другий наслідок: якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Отже, давайте знайдемо скалярний добуток векторів. Що нам для цього треба зробити? Вектор m помножити на вектор n. Пригадуємо формулу, ми її сьогодні вже розбирали, да? Ось вона. Скалярним добутком векторів називають число, множимо х-ові координати, множимо y, множимо z і все це додаємо. Отже, за цією формулою працюємо. Х-ові координати мінус 1 множимо на 8, плюс y координати 4 множимо на 10, плюс z координати 8 множимо на мінус 4. Що це в нас буде? Мінус 1 множимо на 8, мінус 8, плюс 4 на 10 – 40, і 8 множимо на мінус 4, це буде мінус 32. Мінус 8 і мінус 32 – це мінус 40, і плюс 40 дорівнює 0. Що ми напишемо? Оскільки скалярний добуток векторів дорівнює 0, оскільки скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. То вони перпендикулярні. Оскільки скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Якби ми зараз з вами отримали не 0, а інше число, ми б зробили висновок, що дані вектори не перпендикулярні, оскільки їх скалярний добуток не дорівнює нулю. Дома ви потренуєтеся виконувати схоже завдання і теж зробите висновок. Це номер 1410. Доведіть, що вектори перпендикулярні. Знову ж таки, да? Якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то вектори перпендикулярні. Якщо ви отримали інше число, то вектори не перпендикулярні. Ваше домашнє завдання. Опрацюйте параграф 14. Вивчіть, будь ласка, формули, означення, властивості, теорему і два наслідка з неї. Подивіться уважно на приклади, які розібрані в параграфі, і виконайте номер 1410. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!